Всім доброго дня, нехай кожному сьогодні щастить. Сьогодні поговоримо на вкрай важливу тему – це заперечення. Більшість українських спеціалістів вчить вас відпрацьовувати заперечення. Навіть є спеціалісти, які видають цілі книги, бестселери, де дається безліч способів відпрацювання запереченнями. Але ми, спеціалісти компанії «Корпорація Текстів», вчимо українських підприємців не відпрацьовувати заперечення, а вчитися управляти запереченнями. Навіщо? Дайте собі відповідь на питання, навіщо будувати вашу рекламну пропозицію так або стратегію? Будувати так, щоб в результаті у ваших потенційних клієнтів виникали заперечення. А що таке заперечення? Заперечення – це вже готовність вашого потенційного клієнта зробити покупку, купити товар чи замовити послугу. Це бажання потенційного клієнта отримати більше інформації. Тому, якщо ви навчитеся управляти запереченнями, то вони по факту, як такі, виникати не будуть. Вам не потрібно буде їх відпрацьовувати. Більш детально про управління запереченнями ми говоримо в межах онлайн-курсу продажу ідеального обслуговування на сторінці Instagram компанія «Корпорація Текстів». Ви зможете знайти детальну інформацію по курсу або написати в особисті. А сьогодні тезисно розглянемо деякі аспекти управління запереченням для того, щоб ви змогли їх впровадити у власний бізнес і переконатися на власному досвіді, що це дійсно працює, що це набагато краще управляти запереченнями, ніж їх відпрацьовувати. Існує два типи заперечення. Всі заперечення, які вам відомі, які відомі в світі людству, а всі заперечення діляться на дві групи, на дві категорії. Це неправильне розуміння і обґрунтовані заперечення. Неправильне розуміння – це коли ваш потенційний клієнт неправильно зрозумів той посил, який ви хочете донести. Коли людина не до кінця, можливо, побачила цінність, мозок людини, як ви знаєте, що рішення купити приймає мозок, і мозок для себе не знайшов ту цінність, яку він хоче побачити в вашій пропозиції. Про цінність ми говорили в окремому відео і доносили думку до аудиторії, що всі потенційні клієнти, мозок всіх потенційних клієнтів шукає цінність вашої пропозиції. І поки він цю цінність не знайде, він не прийме рішення в вашу користь. Отже, неправильне розуміння. Давайте на прикладі, щоб вам було більш зрозуміліше. Зараз ситуація, неприємна ситуація, з якою зіткнулися українці, українські підприємці, це відключення світла. І Єдине, що можна, як можна вирішити це питання, це генератори. Тому давайте на прикладі, актуальна тема, давайте на прикладі генераторів поговоримо про управління запереченнями. Ось неправильне розуміння. Уявляйте собі таку ситуацію, що ви продавець генераторів, до вас звертається клієнт, ви йому розповідаєте про генератор, вже думаєте, що ви змогли переконати його і його мозок в вашу користь, і він вже ось-ось замовить. Але в результаті вам людина каже: знаєте, у вашого конкурента більш потужніші генератори. Як відпрацювати це заперечення? Це нестандартне заперечення. Як його відпрацювати? Як управляти цим запереченням? Можливо, у ваших конкурентів не такі потужні генератори, як здається клієнту, або вони ж такі самі, як і у вас. Але в результаті неправильного розуміння вашої пропозиції, ось тієї заяви, яку ви робите, а коли ви говорите, наприклад, що наші генератори найкращі, наші генератори найпотужніші, можливо, ось цю заяву, яку ви доносите до ваших потенційних клієнтів, мозок клієнта інтерпретував її неправильно, він її просто неправильно цю заяву зрозумів. І вам потрібно переконатися в тому, чи дійсно людину цікавить потужність. Ви можете адресувати їй таке питання. Ви шукаєте більш потужний генератор, правильно вас зрозумів? Або, наприклад, вас турбує потужність генератора, правильно? Людина вам каже: так, правильно. Після цього ви знову проговорюєте всі цінності по даному генератору і в кінці запитуєте, а чи допомогло це розібратися, чи допомогло це зняти ось те питання, ось ту тривогу, турботу, яка була у потенційного клієнта. На мою думку особисто, коли у людини виникає заперечення, це навпаки для бізнесу добре. Менеджери з продажу, підприємці дуже бояться заперечень. Бувають такі ситуації, що ти ніби клієнту все розповів, він тобі в кінці каже: я подумаю, або мені там потрібно порадитися, бо дорого, ти витрачаєш час на консультацію. Заперечення – це для вас такий сигнал, тривожний дзвіночок, що, можливо, якщо у однієї людини виникло заперечення, то це ж заперечення може виникнути у сотні, тисячі інших ваших потенційних клієнтів. І це для вас такий сигнал, що, можливо, ви дійсно не до кінця розкрили цінність вашої пропозиції. Не бійтеся спілкуватися з клієнтами, не бійтеся задавати їм питання. Обов'язково приєднуйтесь, ідіть на зустріч запереченню. Мозок людини егоїстичний, і він, перш за все, захищає. І якщо ви не будете йти на зустріч запереченню, мозок людини це сприйме як загрозу і 100% клієнт у вас не купить. Ви маєте йти на зустріч запереченню, ви маєте проговорювати це заперечення, яке виникає у клієнта, і для себе побачити, а чи дійсно ви розкрили всю цінність пропозицій. І другий тип заперечення – це обґрунтовані заперечення. Вони виникають в результаті страху, який супроводжує мозок людини під час купівлі. Це завжди. Ми теж говорили в одному з відео про те, що мигдалина буде активуватися паралельно з прилеглим ядром. Мигдалина за страхи, тривогу, прилегле ядро – це цінності. І, можливо, людина буде боятися зробити неправильний вибір. І знову ж таки повертаємося до цих же самих цінностей. А можливо, людина для себе не побачила в вашій пропозиції ті цінності, які вона шукає. Розглянемо класичний приклад заперечення «я подумаю». Чому виникає заперечення «я подумаю»? Тому що ви так будуєте ваші рекламні пропозиції. Людина побачила інформацію, мозок оброблює інформацію швидко. На одному об'єкті людина концентрує увагу до 10 секунд. Мозок найкраще оброблює інформацію, ті слова, які закладені в довгострокову пам'ять. Якщо ваша рекламна пропозиція буде містити якісь складні, заїжджені слова, наприклад, там індивідуальний підхід, комплексний підхід, команда професіоналів. Це все ті слова, всі ті формулювання, які мозок важко сприймає, важко інтерпретує. Три ділянки мозку є. Перша ділянка – це стародавня така первісна ділянка, архаїчний мозок або первісний, як я її називаю. Друга ділянка – це лімбічна система, і третя ділянка, лімбічна система – це емоції, і третя ділянка за обробку раціональної інформації. І ось ця перша ділянка, ось цей первісний мозок, це якраз і є, ось там знаходиться ця чарівна кнопка «Купити», на яку ми маємо з вами правильно тиснути. І ця ділянка, вона сприймає всю інформацію максимально спрощеною. Ви маєте максимально просто, простою, доступною мовою доносити вашу рекламну пропозицію. Якщо будете використовувати важкі формулювання, якщо людина не знайде в вашій рекламній пропозиції цінність, яку вона шукає, Якщо ви будете використовувати якісь шаблонні заїжджені речення, ось ця ділянка, яка відповідає за прийняття рішення купити, що вона зробить? Вона не візьме на себе відповідальність за саме рішення. Вона цю відповідальність перенесе, перекладе на ту ділянку мозку, яка за обробку раціональної інформації. В результаті що виникне? Людина вам видасть заперечення «я подумаю». Тому ви маєте, коротко підведемо тезисно те, про що ми сьогодні говорили, ви маєте ваші рекламні пропозиції будувати так, щоб вони були короткими, максимально простими, з використанням слів, які закладені в довгострокову пам'ять. Ви маєте не відпрацьовувати заперечення, а управляти ними, зрозуміти, чому у людини це заперечення виникло, і подивитися, а можливо дійсно, або людина неправильно зрозуміла ваш той рекламний посил, який ви несете, і переформулювати його, знову повторити ту заяву, яку ви доносите до аудиторії. Або людина для себе не побачила всі ті цінності, і тому вам потрібно ваші рекламні пропозиції допрацювати. Якщо у вас є питання по запереченням, або є питання, пов'язані з продажами, пишіть, ми знімемо на них відео, і ви отримаєте експертну відповідь.